На землі ми знаходимо місця, які є красиві, прекрасні, надзвичайні, вони милують наше око. Люди стараються туди поїхати, подивитися, побачити, подихати свіжим повітрям, помилуватись мальовничим краєвидом того, де вони поїхали. І якщо говорити про красиві місця, то є на землі місця, які є приємні, які радують людей, які веселять, які подобаються людям. Але бувають і місця, які людям неприємні. Бувають ситуації, про які людям згадувати досить і досить неприємно. Так ось, серед всіх прекрасних і цікавих місць особливу увагу привертають до себе пустелі. Ну і слід підмітити, що є різниця, що побувати в пустелі туристом самому, відчути оцю всю, це все навколишнє, побувати в тій присутності пустині. А що дивитися пустиню, сидячи на м'якому кріслі або на дивані? Правда? Коли ти переглядаєш екран і ти там дивишся там те, там те і там те. Але коли ти сам переживаєш і коли ти сам там є, це зовсім інша різниця. Набагато важче людям переносити духовну пустелю. Набагато важче людям переходити ту пустелю, яка їх зустрічає у їхньому житті. І це ті ситуації, коли ми залишаємося самотні, наодинці, коли ми, можливо, в якомусь розчаруванні, в проблемах, переживаємо відкинутість, відчай, і буває навіть е, зневіру. Це все являється якраз і духовною пустелею. Характеристика пустель, вона різна. Пустелі бувають різні. Піщані, кам'янисті, е, глинисті, солончакові. Пустелі, вони є різні по виду, пустелі різні по об'єму, по території, за площею. І якщо говорити взагалі про пустелі, то пустелі займають майже третину суходолу цієї землі. Площа світової пустелі постійно збільшується. Пустелі не зменшуються, а збільшуються. Це і наслідки чогось. І так в загальному, якщо говорити про характеристику пустель, то основна, головна відмінність пустель – це є посуха. У пустелі ви не знайдете приємного відпочинку. Там є посуха. Значить, якщо говорити про юдейську пустиню, коли люди взагалі чують слово пустеля, то е, в них складається своя якась уява. Люди відразу думають і уявляють собі Сахару.
Але якщо говорити про Сахару, то Сахара зовсім відрізняється від юдейської пустині. Від чого сформована в нас уява про пустелі? Ми десь щось чули, десь ми щось бачили, з якоюсь інформацією зустрічалися. І коли ми чуємо слово пустеля, в нас є своя уява. Але якщо говорити про Сахару, то Сахара – це рівнина, це піски, це бархани піщані, спекота страшна. Але якщо говорити про юдейську пустиню, то юдейська пустеля, пустеля взагалі не така, як Сахара. Найвідомішою пустелею в світі, звичайно, являється Сахара. І вона являється найбільшою пустелею нашої планети. Вона частково займає, або ж, скажімо, затрагує десять держав, уявіть собі. Настільки вона велика по об'єму, що вона доторкається до десятьох держав. Значить, сама характеристика цієї пустелі у тому, що у Сахарі дуже сильні, потужні піщані бурі. Піщані бурі, піски, і ось ці піски, вітри, вони формують дюни, як ми бачимо на картинці. Значить, у Сахарі немає жодної річки, окрім деяких ділянок. Наприклад, це Ніл, який протікає, і навколишні ділянки біля Нілу. І якщо говорити за саму Сахару, то Сахара ну, вважається самим гарячим місцем нашої планети. Сахара. Якщо ж ми говоримо про юдейську пустиню, то юдейська пустиня зовсім не така. Іудейська пустеля – це та пустеля, в якій проповідував Йоанн. Ця пустеля, вона має більш гірський ландшафт. І Іудейська пустеля – це скелі, це гори, каміння, щебень, пісок, утьоси, каньйони. Там є вода. І якщо в загальному сказати, то іудейська пустиня, вона вважається кам'янисто-щебенева пустеля. І іудейська пустеля, вона є найменшою пустелею світу. Вона розташована на території Ізраїля, на західному узбережжі Мертвого моря. Сама іудейська пустеля, вона являється однією із самих загадкових пустель світу. Вона скривала в собі відлюдьків, втікачів, аскетів.
На схилах цих гір можна по сьогоднішній день побачити печери, в яких переховувалися, можливо, втікачі. Із Біблії ми знаємо, як Давид переховувався. І ці печери, вони скривають велику тайну по сьогоднішній день. Є багато чого, що не розгадано. В деяких місцях цієї пустелі є зелені ділянки живності. У цій пустелі є вода, на відміну від інших пустель. У юдейській пустелі є вода, там є джерела, є й навіть водоспади. Це та ж сама пустеля, в якій ховався цар Давид. Це та ж сама пустеля, через яку переводив Бог Ізраїля. Це та сама пустеля, в якій проповідував Іоанн Хреститель і хрестив. І це та ж сама пустеля, в якій сатана спокушав Христа. Взагалі пустеля іудейська вважається заднім двором Єрусалима, Вифлеєма та Хеврону. Значить, вода. Саме важливе у пустелі – це є вода. Коли туристи десь піднімаються в пустелі, гіди наголошують на те, щоб люди могли мати з собою запас води. Там сімечки в кармані не поможуть, дорогоцінні якісь речі теж не поможуть. В пустелі саме дорогоцінне – це вважається вода. І якраз іменно про запас води особливу увагу вділяють або ж нагадують гіди. Коли у самій пустелі йдуть опади, дощі, всі гори, ну там здебільшого ділянки, де є тільки можливість, вони покриваються зеленню, зеленими стають. Але в юдейській пустелі дощі йдуть дуже рідко. Дуже рідко. Я читав недавно інформацію, наскільки вона правдива, не скажу. Раз в рік проходять опади. І тільки коли проходить дощ, після дощу зразу появляються зелені ділянки, появляється зелень, і різні рослини і так далі. Але, оскільки там йдуть дощі рідко і посуха велика, то ця вся зелень дуже швидко пропадає. І пустеля залишається піщаного такого жовтого кольору. У самій юдейській пустелі є ділянки, де є дуже багато зелені, ну відносно. І вона постійно зеленою. В чому секрет цих ділянок, що там є зелень, як ви думаєте? Якраз весь секрет заключається в тому, що оця зелень, ті всі рослини, чи там дерева, я не є досить компетентний, вони пускають досить глибоко корені вниз, і вони сягають до води.
І оскільки там є вода, вони живляться цією водою і вони ростуть. Говорячи про юдейську пустелю, потрібно замітити таку річ, що є підживка води зовнішня, а є підпитка або підживка води внутрішня. Зовнішня підпитка – це дощі, а внутрішня – це джерела або ж істочник. І якщо говорити про воду, яка випадає в пустелі або яка є в пустелі, то, звичайно, та вода, яка є внутрішня, ті джерела або ж істочники, як ми говоримо, вони набагато більший дають ефект, ніж те, що один раз в рік чи два рази в рік ідуть дощі. Якщо говорити про нас, християн, то усі християни, вони привикли до зовнішніх благословінь. Те, що відбувається, ми ззовні чуємо, але набагато складніше людям черпати силу внутрі, шукати в своєму серці Бога і корінці свої пускати глибоко-глибоко до води. Якщо говорити про пустелю, то є написано в Псалмі перший розділ, перший псалом, третій вірш, сказано за людину, і буде він як дерево, посаджене біля потоків вод, що приносить свій плід своєчасно і листя якого не в'яне. І в усьому, що він не робить, матиме успіх. Тобто, виходить, людина, яка вникає в Боже Слово, вона прирівнюється до цієї людини, яка живе або знаходиться біля потоку води. І вона, що би не робила, буде приносити плід своєчасно і у всьому буде матиме успіх. Значить, якщо говорити про пустелю, важливе значення у тому полягає, щоб мати своє джерело. Якщо говорити про кожного із нас, то досить є важливо і відповідально мати внутрішнє своє джерело, самому докупатись до живої води і жити тим. Ми можемо відвідувати богослужіння, ми можемо робити багато-багато таких речей, які в загальному. І це гарно, і це приємно. Але набагато більший ефект дає цей час, коли кожен із нас сам углубляється в Боже Слово, читає його і досліджує його. Якщо говорити про будівництво, коли люди будують хати, досить багато людей вони ставлять ставку на дизайн, на зовнішній, щоб було гарно, гарна хата, ліпнина гарна, архітектура гарна, форма хати гарна і так далі. Але розумні люди, вони зусилля наголос ставлять на фундамент. Правильно? Хтось може дивитися, щоб швидше хату зробити, там фундамент вже який буде, такий буде. Але особлива увага вділяється розумними людьми на фундамент. І тим більше християни, якщо своє серце углубляють в Боже Слово, а не на зовнішність тільки дивляться, то є досить приємним і досить правильним моментом в житті.
Якщо говорити про пустелі в Біблії, то ми зустрічаємо їх декілька є своїх назвів пустель. І ми в Біблії зустрічаємо мужів Божих, які переходили теж через пустелю. І я думаю, якщо говорити про мужів Божих, які зустрічалися із пустелею, це самим хорошим прикладом для нас являється Христос. І я хотів би звернути увагу, що саме ця подія з Христом, вона розкриває таємничість пустелі, її значення для християнина. Луки, четвертий розділ, перший вірш, там є написано такі слова. Ісус же, сповнений Духом Святим, повернувся з Іордану і був поведений Духом у пустелю. Четвертий розділ, перший вірш Луки. Був поведений Духом у пустелю. Я хотів би звернути увагу, що сам Син Божий, Христос, Він був поведений Духом в пустелю. Якщо говорити про людей, то для кожної людини, в більшості для людей пустеля – це страхи, це переживання, це сльози, це безвихідь, це відчай, це щось складне і страшне. Але зверніть увагу на Христа. Хто його повів у пустелю? Духом він був ведений. Тобто Божа ціль провести людину через пустелю. І в Бога є ціль, ціль для людей, чому він проводить людей через пустелю. І ось досить хороший є вихід, який написано у Луки чотири, четвертому розділі чотирнадцятим віршем, і згадується: «І повернувся Ісус в силі Духа до Галілеї, і розійшлася чутка про нього по всій околиці». Він був духом поведений в пустелю, а потім після цього сказано, що він повернувся в силі Духа до Галілеї, і розійшлася чутка про нього по всій околиці. Тобто, Христос був духом поведений в пустелю. Там він пройшов переживання, свої трудності, складності, які зустрічав Христос. І він звідти повернувся в силі Духа. Тобто пустеля, вона закаляє нас. Пустеля, вона робить нас сильними. Для багатьох людей це є зовсім протилежне. Люди шукають легких місць. Але досить часто Бог веде начебто лабіринтами людину. І якщо говорити про наше життя, якщо ми хочемо бути сильними в дусі, Бог нас поведе через пустелю. Якщо Бог схоче зміцнити нас, Він нас поведе через пустелю. Якщо Бог схоче щось увірити людям, Він поведе через пустелю. Якщо Бог схоче дати якесь посланничество, Бог поведе через пустелю.
Якщо говорити про те, яка Божа ціль, то я думаю, що ми повинні розуміти, що ми можемо цю ціль тільки пізнавати. Жодній людині, звичайно, неприємна духовна пустеля, але Бог, помимо нашого бажання, нашої волі, Він переводить нас через пустелю, через біль, через відчай, через одинокість, через труднощі, нерозуміння, буває розчарування і багато іншого. І в Бога є одна єдина ціль для нас. Це, щоб ми не надіялись на самих себе, але на Бога. Був час, коли апостол Павло, він говорить про себе, про свої труднощі, які вони зустрічали. І він говорить, що були такі обставини, що ми навіть не надіялись залишитись в живих. Друге Коринтян, перший розділ, дев'ятий вірш. Але самі в собі мали вирок на смерть, для того, щоб ми надіялись не на самих себе, але на Бога, який воскрешає мертвих, який визволив і визволяє від такої близької смерті, на якого ми покладаємо надію, що іще визволить. І ось тут сказано, він говорить, апостол Павло, що в нього були труднощі великі, вони переживали різні такі складні ситуації життєві, що не надіялись остатись живими навіть. І сказано, щоб ми надіялись не на самих себе, але на Бога. Отже, Бог переводить через пустелю свій народ для того, щоб навчити надіятись на нього, щоб людина не надіялась на себе. Якщо говорити за себе, за нас, людей, то пройти пустелю своїми силами практично неможливо. Тут потрібна велика довіра Богу і величезний запас води. Пригадайте Ізраїля, як вони йшли по пустелі, і весь народ, який вийшов з єгипетської землі, вони впали кістьми в пустелі, лише тільки окрім двох людей. Пригадуєте? Двоє лише людей із тих, хто вийшов із Єгипту, вони ввійшли в обітовану землю. Ну, звичайно, ми розуміємо, від двадцяти років там написано і вище. Е, можна переживати кожному свою пустелю, в кожного вона може бути своя, особлива, вони можуть бути не одинакові. Але ці труднощі, які ми переживаємо, це є пустеля в нашому житті. І можна її переходити, можна в ній бути, можна її переживати. Але саме важливе, що потрібно для нас, людей, це пройти через пустелю і вийти і дойти до цілі, яка в нас є. Пустелю перейти самому нереально, тому що без Бога це просто важко. І лише тоді, коли ми довіряємося Христу, довіряємося Богу, довіряємося Його Слову, лише тоді ми зможемо витримати складності і переживання і не зневіритись. Скільки таких ситуацій ми можемо зустрічати в житті, які є для нас неприємними, які є для нас важкими, які нам не подобаються, які є для нас болючими. І ми кажемо, що це недобре і неправильно. І бувають моменти, коли люди падають у відчай, у розчарування і в зневіру. Але Божа ціль – перевести нас. І в книзі «Пісні над піснями», восьмий розділ, п'ятий вірш, написано такі слова. Хто вона, що виходить із пустелі, опираючись на свого улюбленого? І стоїть запитання, зверніть увагу. Хто вона, що виходить із пустелі? Тобто виходить з пустелі, вдалося перейти, перемогти, вдалося витримати цю наругу всяку. І тут сказано, хто вона, що виходить із пустелі, опираючись на свого улюбленого. Це церква Господня, це невіста Христа. І якщо говорити про нас, людей, нам завжди слід пам'ятати, що через пустелю веде Бог. Це не просто випадковість в нашому житті, збіг якихось обставин в нашому житті, але це допускає Бог, це є Божа праця, і Бог займається нами, і Бог вчить, щоб ми надіялись не на самих себе, а на Бога, який навіть воскрешає мертвих. Згадайте апостола Петра, як він ішов по воді. І прийшов час, коли він почав тонути. І як добре, що в цей час був поруч біля нього Христос. Він йому подав руку, і він його провів. Другий приклад, який був пов'язаний із апостолом Петром, пригадуйте ці моменти, коли Христос сказав їм про страждання свої, а Петро він сказав, що каже, якщо навіть всі відречуться, то я не відречусь від тебе. Прийшли обставини, прийшли трудні дні, трудні хвилини для нього, і він відрікся, що він навіть Христа не знає. Сам міг пройти. Елементарних речей він не зміг навіть перемогти. І тут сказано, хто вона, що виходить із пустелі, опираючись на свого улюбленого. Тобто це говорить про те, що вийти із пустелі, пройти через ці труднощі, несправедливість, через зло, відкинутість і подібні речі можна лише опираючись на Христа.
Це звучить так якось цікаво, вроді би, але це тільки в довірі Богу. В житті ми зустрінемось обов'язково з неприємністю, з несправедливістю, з лукавством. Саме важливе, щоб його не було в нас. Але коли ми зустрічаємося із тим, його потрібно перемогти. Ще один досить цікавий приклад. Пригадайте трьох юнаків, які були кинуті в піч. Ананія, Мисаїл і Азарія. І ось коли їх цар кинув у піч за те, що вони не поклонились цьому істукану, Бованові, і сказано є про те, що вони, коли були вкинуті, цар побачив, що їх вже четверо, а не троє. І коли вже він сказав, що вони вийшли, і ось вони виходять із печі, живими, і навіть запаху не було, в Даниїла третьому розділі двадцять восьмим віршем написано: тоді Навуходоносор сказав: благословенний Бог Седраха, Месаха та Авденаго, який послав свого ангела і спас рабів своїх, які уповали, інший перевід говорить, надіялись на нього, і не послухались царського повеління, і віддали тіла свої у вогонь, щоби не служити і не поклонятись іншому Богові, крім Бога свого. Ці люди, вони крепко надіялись на Бога. Думаєте, їм не було страшно? Я думаю, було. Думаєте, їм не було боляче? Було. Вони мали таку саму плоть, таке саме тіло, як ми. Але вони пройшли через цю піч і залишились вірними Господу. Чому? Бо вони надіялись на Бога. Це вже навіть говорить сам Навуходоносор. Якщо говорити за Христа, то навіть сам Христос в процесі свого життя, Він приходив у пустелю. І є написано в Божому Слові, згадується, що Христос був ведений Духом у пустелю і вийшов звідти в силі Духа. Але в процесі життя написано, Луки п'ятий розділ, шістнадцятий вірш, він же відходив у безлюдні місця та молився. Інший переклад говорить, у пустинні місця. Чому Христос туди заходив? Через те, що він уєдинявся. І пустеля закаляє християнина. Сама пустеля, вона перевіряє запаси нашої води, наскільки ми сильні. І воно звучить, вроді би так, художньо, пустеля, запаси. Але якщо говорити по-простому, то ті труднощі, які людина зустрічає в житті, їх знести дуже важко, дуже боляче, по тій причині, що це неприємно, це несправедливо буває, не вкладається в наш розум. Але сама важлива думка залишається в тому, щоб нам бути вірними Господу. І пустеля з однієї сторони вона закаляє християнина, але з другої сторони при переживанні вскривається наше серце.
І про пустелю, якщо ми говоримо, це не тільки випробування. Пустеля – це відкриття. Пустеля – це післання, це доручення і це зустріч з Богом. Саме в пустелі Бог заговорив з Мойсеєм. Пригадуєте, як він пас вівців тестя свого. І в пустелі заговорив до його Бог. Цей момент, коли Ізраїль виходив із Єгипту, і вони йшли через пустелю. Вони могли пройти набагато швидше, але Бог їх повів другим шляхом. І ми бачимо, наскільки вскривалися їхні серця, наскільки відкривалося їхній розум, їхній нахил серця. І в першому Коринтян є написано десятим розділом п'ятий вірш. Але не до багатьох із них благоволив Бог, і вони були уражені в пустелі. А це стало для нас прикладами, щоби нам не бути похитливими на зле, як вони були похитливі. І трошки далі Павло говорить десятому розділі одинадцятим віршем. Усе це приклади того, що відбувалося з ними, а описано для повчання нашого, на котрих прийшлося закінчення віків. І ось саме Ізраїль, він є досить цікавим і важливим прикладом. Вони всі проходили через пустелю, але не до багатьох із них благоволив Бог. Про що це говорить? Це говорить про те, що Біблія навчає нас, щоб нам пильнувати за своїм серцем. Апостол Павло за себе говорить, я часто в подорожах, небезпеках, і він перечисляє, перелічує на ріках, у пустелях, на морі. Тобто, ми повинні розуміти те, що пустеля – це неодмінна частина християнського життя. Обов'язково ми з нею зустрінемося. Отже, ще одна ціль випливає із цього, що коли Бог проводить через пустелю, Бог бажає перевірити нас і очистити наше серце. Повторення закону, третій розділ, вірніше, восьмий розділ, другий вірш, написано: «І пам'ятай всю ту дорогу, якою вів тебе Господь Бог твій по пустелі ось уже сорок років, щоби упокорити тебе, щоби випробувати тебе і довідатись, що в серці твоєму, чи додержуватимеш заповідей його, чи ні». Ізраїль пройшов пустелю, і Бог їм нагадує: пам'ятай всю дорогу, якою вів тебе Господь Бог твій по пустелі. Говорить це Мойсей до них, ось уже сорок років, щоби упокорити тебе, випробувати тебе і довідатись, що в серці твоєму. Отже, пустеля в житті християнина Це є невідмінний шлях. Люди зустрінуться обов'язково з нею. Але Бог довідується, що є в серці людському. І сама важлива ціль Бога до нас – це щоб при цих нагрузках, коли відкривається наше серце, ми могли бачити свої недостатки і ми могли виправлятись. Ми могли поправити свої світильники і йти разом до Господа, до неба.